Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на шістнадцяте липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Також не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватись, в когось ні. Карта дня для овнів. Для овнів випадає трійка жезлів, яка говорить, що ви можете сміливо дивитися в своє майбутнє, всі ваші плани будуть для вас вдалими. Ви вже готові до того, щоб іти вперед, і йдіть вперед, не озираючись, у вас обов'язково все вдасться. Ви вже вийшли, як то кажуть, із зони свого комфорту і готові йти вперед, досягати своїх цілей. Головне, не здавайтесь, йдіть постійно вперед. Ви поставили собі вже певні цілі, можете до них просто йти впевнено вперед. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан місяць. Ну, дивіться, місяць говорить вам про те, що просто у вас можуть виникати якісь такі непередбачувані певні ситуації, якісь омани, якісь, знаєте, ваші вороги почнуть себе дуже активно поводити, розпускати якісь плітки на вас, намагатимуться вам просто нашкодити своїми певними діями. Також карта говорить, що будете чомусь переживати, будете дуже емоційні, і це буде дуже сильно негативно впливати на ваш настрій. На, знаєте, якісь страхи будуть подавати про себе знати, знаєте, будуть, як то кажуть, просипатись. Також ця карта може говорити про те, що ви дуже сильно дозволяєте своїм страхах собою, себе контролювати і не можете просто себе стримати. Переберіть свої страхи, і ви все зможете налагодити. Дивіться, щоб вас ніде не обманули, ніякі шахраї, ніхто нічого вас просто не зробив, вам якісь певні неприємні дії. Також карта вказує на вашу інтуїцію і попереджає, щоб ви довіряли своїй інтуїції і просто не влипли ні в які проблеми. Також ця карта може вказувати на якісь нічні поїздки. Близнюки. Для близнюків випадає п'ятірка мечів. Тут випадають якісь певні конфліктні ситуації, з якими ви зіткнетеся, якісь непорозуміння і навіть якісь шахрайські дії, якісь крадіжки можуть виникнути. Тому будьте обачні, обережні, щоб ніде вас ніхто не обхитрив, не обдурив. І знаєте, якщо виникає якась така конфліктна ситуація, ви можете відстоювати себе, але, знаєте, потрібно вміти чесно зупинитися, щоб певними своїми діями самим же ж собі не нашкодити. Раки.
Карта дня для раків. Для раків випадає четвірка мечів. Ви дуже втомлені і дуже сильно потребуєте відпочинки, відпустку. Хоч якийсь один день для того приділити вам потрібно, щоб відпочити, привести себе в порядок, виспатися, переробити всі свої справи, які у вас так накопилися вдома. Просто не бійтеся брати вихідні, робота від вас далеко не втече. Просто відпочиньте і приділіть цей час собі і своїм рідним. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає старший аркан вежа. Ну, дивіться, вежа говорить про якісь певні руйнації ваших планів. Також карта може вказувати на якісь, знаєте, може виникнути якась поломка, в когось машина зламалася, де ви їхали десь по важливих справах, зламалася машина, пішло щось не так. В когось кавоварка зламалася, в когось пічка зламалася. Будь-які можуть певні виникати ситуації неприємні. Хтось просто під дощ попаде, намочиться і буде дуже поганому, агресивному такому настрою. Комусь карта може віщувати якісь більш серйозніші проблеми, в когось розрив відносин, втрата роботи і будь-які такі певні ситуації. Але пам'ятайте, що вежа, вона не завжди вказує на якісь такі, знаєте, чересчур негативні моменти. Ця карта може вказувати, що ваші момент, певні плани зруйнувалися, але вони, знаєте, вам на краще. Ті плани, які ви собі ставили, могли не здійснитися, могли не збутися, могли дати не той результат, на який ви очікували, могли дуже вас засмутити. А як вони не трапились, то так і вже і буде. Також карта говорить, щоб в цей день не планували дуже таких важливих, серйозних справ, відкладіть їх краще на дальше. І по можливості відпочиньте. Діви, карта дня для дів. Для дів випадає туз жезлів, дуже активний, насичений день різними подіями, дуже багато роботи, енергії і сил у вас вистачить для того, щоб переробити всі свої справи, які ви собі поставили на день. Також карта вказує про якісь нові можливості, про якісь нові справи, які ви можете розпочати. Якісь дуже важливі справи, дуже важливі зміни, які ви можете зробити в своєму житті. Не бійтеся братися за щось нове, розпочинати щось нове. Терези. Для дів взагалі день буде дуже вдалий, роботи зможете переробити дуже багато, енергії у вас вистачить для всього. День буде вдалий. Терези. А для Терезів випадає п'ятірка, п'ятірка монет, п'ятірка пентаклів. Ну, дивіться, тут у вас просто виникатимуть певні проблеми з фінансами. Не вистачатиме коштів на якісь певні покупки, можливо, із-за цього будете розстроєні, можливо, будуть якісь такі моменти, де потрібно, ну, зайвого не витрачати, не робити якихось дуже дорогостоящих покупок. Також ця карта вказує, щоб ви не боялися просити допомоги, і вам її обов'язково нададуть. Не бійтеся, вам обов'язково дадуть допомогу. Просто варто її попросити. Скорпіони. Для скорпіонів випадає принцеса Пентаклів, яка говорить про можливість заробітку, про можливість отримання якоїсь певної суми, якоїсь винагороди. Також ця карта вказує на можливість навчитись чомусь новому, про можливість набути певних знань, певного досвіду, застосувати їх на практиці з часом. Знаєте, якщо це ваше, можливо, якесь хобі, якесь певне таке заняття, яке вам до душі, і з часом ви просто зможете перетворити його на свій достаток у майбутньому. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає туз жезлів, активний насичений день різними подіями, можливості у вас буде дуже багато. Перед вами, знаєте, доля відкриває двері і дає вам нові можливості, нові шанси, нові перспективи. Головне, не впустіть такої нагоди, робіть по максимуму. У вас енергії і сил буде вистачати, щоб піти вперед і досягати певних своїх цілей. Головне, не сидіть на місці, і тоді ви зможете досягнути всіх своїх планів, всіх своїх справ і успіху. А якщо будете сидіти на місці, звичайно, ніякі плани, ніякий успіх вас не буде очікувати. Більше праці, більше активності, все вас вдасться. Козироги. Для козирогів випадає семірка кубків. Ну, дивіться, семірка кубків говорить про мрійливість, про те, що ви дуже багато мрієте і мало дієте. Також карта говорить про те, що, можливо, на вас чекає якийсь дуже складний вибір, і ви не можете оприділитися, яке вам рішення прийняти, що вам вибрати, те чи інше. Між якимись певними важливими діями ви, ви важливими такими подіями вибираєте. Знаєте, можливо, хтось вибирає між коханням і роботою і так далі. Такі будь-які можуть бути моменти дуже важливі і серйозні. Тут потрібно гарнесенько все обдумати і своє рішення робити без поспіху. Якщо, знаєте, ви помріяли і знаєте, що дійсно, дійсно ваша мрія, вона реальна, така можлива, то не бійтеся її втілити в життя, не бійтеся, залиште всі свої страхи по, позаді. І вас обов'язково все вдасться. Захищайте своє досягнення, свої досягнення, які ви вже досягнули. Не бійтеся втілювати мрії в життя. Водолійчики.
А для водолійчиків випадає двійка мечів. Ну, тут якийсь на вас вибір буде чекати. Знаєте, і ніякий з цих варіантів, між якими вам вибирати, вас не влаштовує. Ви просто захочете закрити очі на всі свої проблеми і негаразди, і все на цьому. Але так робити не потрібно, беріть себе в руки, у вас все обов'язково вдасться. Рішення проблеми дуже близько. Головне взяти себе в руки, обдумати все гарненько, і ви зможете вирішити свої певні проблеми і свої певні питання. Тим паче, що на дні колоди дуже гарна карта, яка вказує вам на успіх. Рибки. Для рибок випадає старший аркан вежа, зміна ваших планів, руйнація, непередбачувані якісь обставини, в когось можливі поломки, да, в когось можуть бути і невдачі, і розрив у відносинах, і втрата роботи, і будь-які такі певні ситуації. Але не завжди ця карта вказує на якийсь дуже негативний поганий результат. Можливо, якісь були справи, які б не дали вам гарного і позитивного результату, тільки б вас розчарували і розстроїли. А от все змінилося, можливо, воно в кращу сторону. Також ця карта радить не робити якихось важливих справ, особливо фінансових, особливо якихось з паперами. Справ їх краще відкласти на наступний день. Ця карта говорить про ті зміни, які неминучі. І не розчаровуйтесь, ця карта лише на один день, і не завжди вона приносить якісь проблеми, негатив і невдачі. Пам'ятайте про це. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного дня, до побачення!